Інколи книжки краще лишати недочитаними, а деякі історії недоказаними. Навіть якщо і кортить, навіть якщо до сказу, інколи вночі краще не бачити сни, а спогади залишити зачиненими до весни. Навіть якщо там спокій, навіть якщо там ти. Інколи просто треба до неба на всі груди голосно промовчати. Навіть якщо болить, навіть якщо втрачати. Інколи неважливо, скільки ти важив наживо, то скільки демонів вбив, переміг. Навіть якщо і вижив, навіть якщо все зміг. Врешті ж все буде так, тільки як має, як треба. Навіть якщо не так. Навіть якщо й без тебе.